Всім доброго дня! Я знову на кухні. Дівчатка мої там в бесідці займаються. Ми вчора були в логопеда і почали вивчати букву Р. Це просто. Ми рикали і вчора, і сьогодні вже з самого ранку. В общем, <laughs> вийде колись. Поки що не виходить. Вона старається, але ще не зовсім виходить у нас. Потім там займалися справами, у нас були, робили для людей, тому вчора в нас не було часу і ми до вас не виходили. А сьогодні вирішили приготувати таку смакоту. Ви знаєте, якщо чесно, ми не готували її, я не знаю, дуже-дуже давно. Останній раз, помню, це років, мабуть, <laughs> я вам кажу чесно, 3,5, може, навіть 4, це точно. Готували на весіллі, а це вчора мама каже, я кажу, щось треба приготувати таке цікаве. Мама мені каже: Оля, ти помниш, ми таке готували? О, кажу, да. Хочу поділитися з вами цим рецептом. Якщо хтось не готував, то приготує вперше. Якщо готують люди, то нагадаю, може і вам захочеться таке приготувати. Для цього нам буде потрібна свиняча вирізка, балик. Кетчуп, гірчичка, приправи. Я зараз все покажу, що ми будемо робити. Зразу замаринуємо це м'ясце, воно трішечки постоє, хоча б півгодинки. Потім ми з вами будемо його робити з ним далі, смажити. Зараз все покажу і розкажу. Щоб не стукати, я взяла вже відбила м'ясце. Що ми робимо далі? Ми беремо з вами, розрізаємо отак от. Так, як, знаєте, як ото будемо зараз, в общем, плести коси. Ось так. Так вам видно, бо я ось так. Ось така в нас виходить косичка. І тут на кінці отак з пашкою я з'єдную. І воно ось така виходить у нас косичка. Так же само, зараз ще вам одну покажу. Наступну. Теж так розрізаємо. Теж отак плетемо.
Воно, ви знаєте, як посмажиться, воно дуже-дуже смачне і таке цікаве, і незвичайне. Поставили стирку. Настенька прислала мені, вона в вихідний день ходила в парк. Ставлю вам сьогодні своє відео, ставлю кусочок того, що вона мені прислала. І, може, і вам цікаво буде подивитися такий парк. Ну, в парці люди гуляють у вихідний день, дуже, каже, багато людей. Так, ну і цю ще покажу. Так що, отак, о. Ой. Все. Ось так. Ну, зараз докручу до кінця, тоді покажу, що будемо робити далі. Так, коли ви тут накрутили, беремо сіль нашу, сухий чесник я беру сюди, паприку. Так, гляну зараз отаку, щоб воно було таке червоненьке, смачненьке. Так, трішки чорного перцю. Ви можете більше додати, я менше, бо у нас Вікуська то ще буде <laughs> пищать. Так, кетчуп. Я взяла кетчуп ось такий до шашлика. Ви можете взяти і лагідний, можете взяти і гострий. Я просто взяла такий, щоб був не дуже гострий у нас, коротше. Так, гірчицю. Але гірчицю я беру ось таку американську. Вона така ніжна і як до м'яса, то вона це дуже добре. Так, беремо трішечки, перемішуємо. Так. І зараз іще додамо сюди кетчупа на цю кількість м'ясця, що оце то вистачить. О. Якщо у вас немає, наприклад, там кетчупа, ну, мало ли що, можна розвести трішечки водички додати до томатної пасти, і томатною пастою теж буде хорошо. Так, отак. І чуть не забула олійки. Отак. Ну, а це вже і все. Перемішуємо і зараз сюди будемо додавати наше м'ясце. Нам треба, щоб воно все було у цій масі. Так, беремо Так, з краєчку отак от ложечкою. І так, оце кожний шматочок берете і тут мажете. Оставлю на 20-30 хвилин і тоді покажу, що будемо робити далі. Так, поставили сковорідочку, налили туди олійки. Уже наш часи пройшли. І так, на добре розігріту кладемо наше м'ясце, наші косички. Ось так. Бачите, вони так тримаються. Все добре. Смажитимемо ми їх з обох сторін. Коли посмажаться на одній стороні, на іншу перевертаємо. На не дуже великому вогні посмажили. Воно недовго смажиться, бо м'ясо відбите і замариноване, ну так як отбивні. І будемо виймати. Ось така смакота у нас вийшла, дівчата і хлопці. Коли ви посмажили, взяли, витягнули ту шпажку і викинули. Ось так. Це дуже соковито і дуже смачно. Головне, не пересмажте, щоб вони у вас не були сухі. І ще, дівчата і хлопці, вирішили зробити такі бутерброди. Я вже вам колись показувала, не знаю, пару днів назад. Ми робили, посмажили батон. Ось так от трішечки смажимо, потім натираємо чесничком, натираємо плавлений сирок, потім яйце і трішки зелененької цибулі. І ось така в нас виходить така маса, майонез, посолили, якщо потрібно, і намазуємо наш батон. Ми робимо такі бутерброди, вони смачні, легкі в приготуванні. Так що, якщо хтось так не робить, візьміть, скуштуйте, це дуже смачно. Ось такі бутербродики в нас вийшли. Так що беріть на заміточку, дівчата і хлопці, і готуйте, і смакуйте. Ми вже всі справи свої поробили, будемо йти з дівчатками відпочивати. Трішки я вам там вставлю, там такі невеличкі, зовсім, та, по-моєму, по 5 хвилин, що мені Настенька скидала з цієї прогулянки, де вона була. Її там, якщо побачите, так не видно, а просто тих зняла, яких вона, ну як, людей просто. А ми будемо йти з дівчатками відпочивати. До завтра. Пишіть коментарі, ставте лайки.
Пишіть коментарі і ставте серденько, і беріть серденько.
<laughs> Наказала. До завтра!
Давайте, до побачення.